Так, товариство, контент для любителів гусей. Важимо свого самця. Трішки більше двох років йому, да? Гібрид Тулуза і Холмогора. Вага у нас одинадцять з половиною кілограми, мінус півтора кілограми у нас коробочки, в якій він знаходиться. Зараз якраз будемо зважувати всіх наших гусочок. Отакий от красунчик. Чиста його вага рівно десять кілограмів. Гусочка, яка ходить поруч біля нього, це трішечки прихворіла була гусочка, вага її сім з половиною кілограмів. Ну і далі зараз будемо рухатися, важити решту. Молоденька цьогорічна гусочка, тихенько сидить, розумничка. Вага у нас із ящиком дев'ять кілограмів, відповідно, без ящика сім з половиною кілограмчиків. Так. Опа. Наступний у нас іде молоденький гусачок. Так, притримуємо, бо цей гицель такий дебеленький. А ну поваж. Що по ньому? одинадцять. Ну, одинадцять з половиною, грубо говорячи, одинадцять, да?
десять кілограм.
одинадцять кілограм. Ну, чистими дев'ять кілограм, да?
десять, десять з половиною, одинадцять з половиною, одинадцять з половиною, десять кілограм.
Ну, але ж мінус ящика. десять кілограм виходить. Да. десять кілограм, друзі, це цьогорічний красунчик. Але я його ловив, у руку взяв, взяв у руку, я маєш вещь, як кажуть. Наступна також молода гусочка, цьогорічна. Вага десять кілограмчиків із ящиком, відповідно сім з половиною без ящика. Давай. Біжи. Так. Наступні старенькі гусачки. Давай, понеси.
сім з половиною, вісім з половиною, сім з половиною.
А ну вісім з половиною. Тихо, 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 тихо.
А хіба?
Тихо, тихо. Тихо. Тихо, тихо. Ця дівка бита. Так, а ну ваш. Он чоловік контролює процес. Що там?
десять кілограмів, одинадцять з половиною.
одинадцять з половиною. десять кілограм. Тихо, тихо, тихо. Так. Ще одна
Білий холмогор.
Гусочка, холмогор. Ой, тихо, тихо, тихо. Ось. Почали важить. Чують гомін, уже тихенько не сидять. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Ну ця потужна теж, я її ніс. одинадцять кілограм, да?
Ну, де що?
дев'ять з половиною, ну плюс-мінус. Бляха намухана і троє у нас утекло, поки ми ловили гав. Але не знаю, що його робити. Але заганять, сортувати і пробувати доважувати, чи що? Ні? Отака от ситуація, отака от вага. А ну, па, трошки розкажи нашим підписникам про наших гусей, бо просять.
Ну, гуси у нас е, холмогори білі, одна гуска чистий холмогор, а це гібриди Тулуза і холмогора. Молоді гусята вилупились пізно, в кінці квітня, перших числах травня. А це їм скільки це, значить, чотири з половиною місяці. Е, гібрид, я думаю, що буде кращий, ніж чистопородний, це на мою думку. На вашу не знаю, але в нас гусята, ви бачите, гусаки до десяти кілограм, значить, десь чистий, ва- чиста вага около семи кілограм тушки. Ну, я думаю, що це норма.
А ми от як різали, то гусочку різали чи гусака? Десь місяць назад, да?
М, Та я не гусака.
Гусака, вага його була під шість кілограм, п'ять вісімсот тушки, шість вісімсот.
шість вісімсот.
Так що, отакі от гуси, отака от ситуація. Всі, хто просив, будь ласка. Тепер вони трішечки будуть пошугані, зашугані, але тим не менш таке певне контрольне зважування ми провели. Це татова слабкість, татове дітище. Ну а ви можете в коментарях нам написати, як вам наші гусочки подобаються, не подобаються, гарні, щось би ви змінили або щось би е, якби е, зробили краще. Буде дуже-дуже цікаво почитати. На наступний рік, як що все буде добре, плануємо трішечки збільшити поголів'я, тому що говорив я про те, що овечками нашими трішечки я розчарованим тим, наскільки вони паскудні, а от гусятка зарекомендували себе дуже-дуже з гарної сторони, досить таки негаласливі, що також якби слід зазначити. Ну от якщо вони не бачать на горизонті людей, собі спокійнесенько, без галасу, пасуться, роблять свою справу. А справу вони роблять свою прекрасно, випасають усе максимально ідеально. Але слід зазначити, що досить таки потужненько ми їх підгодовуємо і зерничком. Так що, я думаю, Те, про що я завжди говорю, більш-менш нормальне, адекватне утримання, гарна генетика, гарна годівля і все буде. Так що, товариство, дякую за увагу. Підписуємось на канал, вподобайку нам або прибіг, прибіг захисник. Друзі, хто буде запитувати стосовно продаєте, не продаєте, якщо чесно, нічого не плануємо продавати. Те, що хочемо підрізати, підріжемо. Буквально там гусачка одного підріжемо і одну оту гусочку, яка б трішечки підхворіла, також плануємо вибракувати. Все решта залишається на наступний рік. Знову ж таки, що буде в новому році, як буде в новому році, доживемо, покажемо, побачите. Що стосується ціни на гусятину у нашому районі, регіоні, сто шістдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм. Бачу обяви, але тушки такі три з половиною — чотири з половиною кілограми. Що то продається, якби, як воно вирощено і де вирощено, не знаю, не можу нічого сказати, але тим не менш факт є факт. До речі, пишіть також унизу в коментарях, споживаєте ви, подобається вам гусятина чи ні, ціну, якщо ви знаєте, якраз от безпосередньо на гусятину. Ну а ми разом з вами побачимось і почуємось в новому відео. Всім гарного дня, до нових зустрічей.